Майже місяць Валентина Серебреннікова живе не вдома. Їй сімдесят два роки. Дім жінки в селі Інгулець Херсонської області затопило після підриву російськими військами Каховської гідроелектростанції шостого червня.
У нас е, Інгулець впадає в Дніпро, не дуже далеко від нас. І оце з Дніпра вода прийшла на Інгулець шостого, вже о дванадцятій вже була в городі. І ну, нас запевняли, що не должно до нас до хат дойти. Ну, воно дійшло, і в три часа ночі вже було так. А на утро діти пішли, ми витащили на второй етаж телевізори, ну вони вирішили їх забрати. Ми що встигли, так це холодильники, камеру холодильну, газплиту і стиральну машинку забрати.
На цьому відео затоплений будинок жінки, двір, дім дітей і вулиця.
Оце вікно сусідів відкрите.
У Кропивницькому жінка живе у внуків сьомого червня. Нині, говорить, додому поїхали діти, щоб навести лад в будинках після того, як зійшла вода. Показує на світлинах, сушать те, що можна врятувати.
Повиносили з хати кирпичі. Оце ось в моїй хаті. Там усе вивалилося.
Щоб відволіктись від сумних думок, каже, не сидить без діла, обрізає троянди і згадує, які були в неї на рідному подвір'ї. Вдома мала шістдесят кущів.
Вони поробилися чорні від муляки. Виноград, кусти всі чорні. Ну, город, я ж кажу, ціл, цілина, нема нічого.
Каже, будинок пережив російську окупацію та не пережив підтоплення. Село було окуповане з першого березня по шосте листопада дві тисячі двадцять другого. Російські військові кожну суботу обшукували обійстя та перевіряли телефони.
Шнирили і на чердаках, і в підвалах, і, і в усіх загашниках, і в туалети навіть заходили. Ну, для їх було таке, як оце зайдуть у хату, і в хаті туалет. Це для їх, а що у вас і тут туалет, і здесь у вас туалет, і здесь. А як же ж? Діти в тій хаті живуть, у їх свій, а у нас тут свій, а для їх м-м, в селі і асфальт.
Згадує, як зустрічали українських військових.
Крику радості, сльоз було, ви щоб бачили, як всі люди вийшли на центральну вулицю, вони ж їхали наші з прапорами, танки йшли, і Б Т Р, і все, що хочеш. То і, і ми з прапорами бігали там.
Тепер мріє відчути радість перемоги всієї України.
Хочеться, щоб вони здиміли відціля, щоб їх не було. І щоб настав мир.
Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Да, він не відкрив двері.